Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. І сьогодні у нас буде вікенд в Саудівській Аравії, одній з найкращих і найшвидших трас у цьому сезоні. Так от, що ж нас очікує сьогодні? По-перше, я хочу продовжити домінувати, а по-друге, мені потрібно підвищувати зарплату порівняно з іншими учасниками цього сезону, які проти своїх напарників по команді також конкурують. І Ландо Норріс той самий зараз, можна сказати, програє по зарплаті Оскару Піастрі. Враховуючи то, що Норріс, ну як би то так пом'якше сказати, е, кращий пілот був. Був всі ці сезони, а так то зараз Оскар Піастрі їде краще, але нічого страшного. Але от є одна біда, наприкінці п'ятого сезону у мене вже була зарплата більше шістдесяти процентів, ну як більше, просто шістдесят відсотків рівно, і я міг замовляти оновлення останнього рівня. І це мені, чесно скажу, було на зло, що я нічого не зробив з тим ще в п'ятому сезоні, так що от зараз про це жалію. А це у нас стартова решітка, де я на пол-позиції, другий Рассел, третій Стролл, четвертий Норріс, п'ятий Берман, шостий Ферстаппен, сьомий Дуен, який повернувся в формулу, восьмий Албон, дев'ятий Франко Колапінто і десятий Андреа Кімі Антонеллі, одинадцятий Піастрі, дванадцятий Мелоні, тринадцятий Цунода, чотирнадцятий Мейер. Астона, Астона вже, чесно скажу, давним-давно пора замінити своїх пілотів. п'ятнадцятий Хаджар, шістнадцятий Окон, сімнадцятий Гаслі, вісімнадцятий Арон, дев'ятнадцятий Лоусон і останній Бортолето зі штрафом. Так от, чому ж я все-таки пожалів про те, що я не замовив оновлення на, можна сказати, поп-, ну, з... перед цим сезоном. Чому я їх не замовив, я сам не знаю. Я думав, що Леклер лишиться у Формулі один. Ну, принаймні, я мав таку малесеньку надію. Я думав, що мені підсунуть Олівера Бермана, там, Стролла, Піастрі чи якогось пацана з Формули два підсунуть, але ні. По-перше, мені підсунули Джорджа Рассела, який цілий сезон не катав, і тобто зараз вигравати йому буде більше, ніж просто тяжко. Та кваліфікації то ж і мелочі. Але от виграти якусь там гонку, ну то буде реально для нього тяжко. А от для мене, ну легко, бо тому що я знаю, як з цим болідом працювати. Але що найгірше, Джорджу, Джорджу, йому одразу запропонували зарплату щось там в сорок чотири, по-моєму, процента. І з моїх шістдесяти стало тільки п'ятдесят шість. Як же я тепер маю цю зарплату повисити? По-перше, якщо за мною зараз прийдуть на секретну зустріч Макларен, ну, для, ну нахіра мені відмовлятися, бо тому що їхати з Феррарі я вже не хочу до десятого сезону. Ну тобто в десятому сезоні буде останній раз, коли я на ній покатаюсь. І зараз на сьомий, восьмий і потім вже дев'ятий сезон я хочу в Макларен і Red Bull. Ну бо тому що їхати на Феррарі всі ці сезони, ну то... Ну мені надоїсть, чесно скажу. І то враховуючи то, що я приїхав на перший, другий, п'ятий і от уже шостий сезон не їду. І, да, правда, я до того їздив ще на третьому сезоні в Вільямсі і в четвертому сезоні на Мерседесі. Непогані були волі-, боліди, хоча про Вільямс забираю слова назад, говно болід, дерьміще, трактор. І, до речі, зараз той трактор чомусь поїхав, але вже в основній кар'єрі, коли я не в ньому. Шкода, шкода. От якби Вільямс їхав так само, як я їхав в ньому, От кілька сезонів тому, буквально в третьому. Бля, повірте, я би стявся від щастя, бо тому що я з того трактора вижимав все, що тільки можна. А той трактор навпаки мене відкатував все нижче, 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 нижче і нижче. І казати, що я був дуже недовольний, казати, що я був дуже злий, нічого не сказати. А це повтор старту, де, ну, я весь час коментував все спокійно і не казав, що вау, круто, я там поїхав відрив, круто, класно, ні. Ну, типа, нема сенсу, бо тому що я стартував з полпозиції і рванув як та ракета. І причому вони мене аж до третього кола не могли догнати. Аж поки Джордж Рассел не поняв, що треба взяти Д Р С, постаратися якось ще по чуть-чуть економити той І Р С, але паралельно обганяючи мене, але, ну, не в цьому житті. А тут йому ще Олівер Берман завадив. По-перше, він його обігнав в незручний момент. Хоча, хоча, вони в момент мені програли сімдесятих, але потім через Д Р С відіграли. Тут Берман мене проходить, вибору в мене такого прям великого нема, тому я його тут атакував. Я думаю, Берман вже прям очікував мене побачити в тому повороті біля свого заднього колеса, тому, можна сказати, я його не відпускав. Ну, а який мені сенс відпускати зараз Бермана, якщо у нього болід наймощніший, ну і тупо програти гонку? Ні. Так, так не буде. Я, якщо хочу домінувати, я буду домінувати до кінця сезону, якщо не знадобиться мені таке. До речі, про домінування. Я не знаю, як я буду поводити себе на тих розвернутих трасах, можна так сказати. Що ж це за розвернуті траси? Я на початку цього сезону прибрав деякі траси з календаря. Я прибрав Китай, Японію і Угорщину. Ну, просто ублюдські траси. Я розумію, що трасу в Японії всі пілоти обожнюють, але я цю трасу ненавиджу. І якщо що, ви то потім побачите в кар'єрі екстремальній. Ви то вже завтра побачите. І, ну, там прям буде видно, чому я ненавиджу. По-перше, ні, я... Я не влетів, слава Богу, в стіну, але була інша проблема. Причому проблема була доволі таки серйозна. Вона вплинула на результат гонки. Так от, зараз у нас п'яте коло, ну, кінець і початок шостого кола, і Берман щось якось починає занадто швидко їхати. По-перше, підрізає, так само, як я його підрізаю, але я не обіжаюся, я моментально то реагую і не влітаю в нього. До речі, там Ферстаппен бореться зараз за топ п'ять на тракторі. А минулого, від, ну, минулого разу, коли ми їхали в Бахрейні, то він на цьому тракторі взагалі на подіум заїхав. Так що я взагалі здивований, чому він до сих пір не третій, не другий. Тобто не бореться з нами за перемогу, бо тому що минулого разу, ну, якби я там зробив з Джорджем якусь помилку, ну Ферстаппен був би вже переможцем то Бахрейну, і тоді моя домінація б точно перервалася. А так, то я хочу виграти всі двадцять чотири гонки в цьому сезоні і бажано всі спринти. Тобто в Майамі, ну ладно, давайте спойлер дам, я в Майамі вже виграв спринт, так що А, да, то в мене вже скоро буде четверте відео на черзі. А в мене місця на диску вже не вистачає, тому доведеться монтувати дуже багато відео сьогодні. Але зато зможу па- пару днів повідпочивати. І що найголовніше, я вам повинен щось сказати. Е, я не дарма знімав так декілька відео наперед, бо тому що я знав, що потрібно знімати один такий цікавий відос, про який вже написав в телеграм-каналі, що я хочу зняти відос по Le Mans Ultimate, ну, конкретно про онлайн, що там твориться. І, можливо, ну, я постараюся принаймні знайти якусь таку сесію, де гонка буде йти там півтори, нехай години. І мені, чесно скажу, дуже хотілося б там поганяти. Ну, типу, я не проти на івент такий піти. Ні, от чесно, якби можна було там зразу там з бронзового рангу їхати на гіперкарах, ну я би поїздив, чесно скажу. А так то мені треба набити золотий ранг. А в мене ще навіть сільвера немає, якщо що, так що роботи в мене дохіра і більше. Тут, до речі, я поганий тормозист, довелось виїхати за межі траси, але я від того тільки втратив, бо тому що треба було відтормозитися, щоб не отримати ніякого штрафу. А тут Берман вже в одній десятій від мене, а не там в п'яти стабільних. І, до речі, Стролл і Норріс в трьох секундах від нас. Тобто зараз троє борються за лідерство і за перемогу в гонці. Це я, Олівер Берман і Джордж Рассел, мій новий напарник. Джордж так собі, чесно скажу, їде. Можливо, він просто вичікує хорошого моменту, але тут він вирішує скористатися тим, що у нього Д Р С, вирішує поїхати якось за мною. Ну і то йому не сильно допомагає, бо тому що так чи інакше Берман він пропустив. А так то ще там Норріс мав би боротися проти Стролла, але нічого там чомусь не стається. Ладно. Це, до речі, я їду за Олівером і позаду знову Джордж вичікує свого моменту. А так то зараз, ну, у мене мав би бути ідеальний момент, щоб догнати Бермана. І отут у мене почала зношуватися сильно резина. Можна сказати, вона вже зносилася. І тут я вирішую, ні, робимо андеркат. Бо тому що я догнати його не можу. Я в цих есках йому програв там скільки, чотири десятих я йому програв, враховуйте. Але тут з повороту я добре виходжу і виграю у нього аж цілу одну десяту. І тут мені теж треба добре було вийти з повороту, що я, ну, начебто теж роблю, да, з заносами, але я то від нього тепер Д Р С хапаю, і по суті він далеко від мене не від'їде. Витрачає ще чуть-чуть І Р С, но вра... ну, він ж у нас прокачаний вже, так що я можу за нього не переживати, я можу хоч на хотлап поставити. Але їду на мідіумі, бо тому що треба його ще економити. Занадто мощний суперник. Коли мій болід буде максимально прокачаний, тоді я буду їхати тільки на хотлапі і ні разу мідіум не включу. Так от, я за рахунок вже другого Д Р С до нього підбираюся і проходжу його. Ну, правда, вже я його пройшов на одинадцятому колі, наприкінці одинадцятого кола. Це дванадцяте коло, де я роблю пітстоп. Джордж поїхав далі прямо. Не знаю, чому він там андеркат не робив, але ладно.
Хоча логічно було б йому зробити андеркат, якби він, звичайно, знав, що станеться через кілька кіл після пітстопу. Ну то як кілька, менше десяти. Так от, виїжджає попереду Ферстаппена. До речі, неудачно для нього, бо тому що він чуть ли в мене не влітає. І чу, ну, чудо для мене, можна сказати, бо тому що мені не довелося його пропускати. А от Оліверу Берману довелося його пропустити ще й зі мною. Тобто Берман в мінусі, зараз багато він відігравати не буде. Це Колапінто, який попереду мене, і він мені зараз буде сильно заважати, бо тому що він на зношених мідіумах, а я на свіжих хардах. Я їду набагато швидше за нього в тих есках. Так що, ну, казати то, що я от-от за межами треку його старався обігнати, нічого не сказати. Я старався це зробити, бо тому що, ну, просто так на тих есках його не обженеш, бо тому що там тупо мало місця. А якщо ти поїдеш не по оптимальній траєкторії, ти ще й програєш час і потім Берману ще програти. Бля, що могло би статися? Так от, це п'ятнадцяте коло, де я, по-моєму, вже навіть друге коло підряд їхав на хотлап, бо тому що сектора в мене були фіолетові. Я не знаю, чому я два кола підряд їхав з найкращими колами, ну, ну Бог з ним, добре, Бог з ним. І зато в тому є плюс. По-перше, Берман в чотирьох секундах від мене позаду, і... Ні, ну, я, звичайно, мінуси, бо тому що Рассел в двох секундах від нього, там ще позаду Рассела в двох секундах Стролл, ну, а Стролл в двох секундах Ферстаппен, ну і так можна аж до Заубера продовжувати. Ну, бо тому що там Заубер скільки там, може, секунд вісім-дев'ять до Піастрі, ну, може десь так плюс-мінус, може менше, я не знаю точно. Ну, байдуже, не моя справа, можна сказати. Тут, до речі, гаряче коло я закінчу так собі, бо тому що я хотів би відіграти на третьому секторі більше, але мені тупо І Р С не хватило. Хоча найкраще коло я поставив, вже на цьому можна зупинятися. От якби то можна було ставити... О, до речі, це у нас зараз Берман розвернувся в повороті. І у нас червоний прапор само собою включився, бо тому що, ну, він став посеред треку. Так от продовжую. Якби в цьому сезоні можна було б використовувати додаткові очки за гарячий круг, ну, від цього був би, напевно, толк, чесно. Як в сезоні дві тисячі двадцять чотири, ну, принаймні я не був проти того одного очка, бо тому що то одне очко, пам'ятаю, вирішило цей долю чемпіонату у мене там проти Бермана якраз таки в двадцять четвертій формулі. Да, у мене Берман був в двадцять четвертій формулі, ще чемпіонський титул там взяв, ну нічого. Зато в мене було вісім. Так от, це Стролл вирішує атакувати якогось хрена Джорджа Рассела, який вже був другий, і на старті, звичайно, він йому мав би, ну, типу, не програвати. А так то Рассел поки що відіграється, але яку тупість він зробив? По-перше, він взяв хард. А брати на скільки? Ну на шість, враховувати кругів хард. Ну, типу, Ти можеш водночас не переживати за знос шин, але ну, в той самий час ліпше було б взяти мідіум, якщо б він, звичайно, був. Ну, брати поношений, звичайно, тупо, але ну можна було б навіть тоді софти взяти. Це, до речі, я скіпнув чотири кола, бо тому що, ну серйозно, нічого цікавого не відбувалося. Хіба що Берман всіх, всіх пройшов, хто був попереду нього, і рванув за мною. А якщо що у нього, знаєте, який мідіум був? Його мідіум, враховуйте вже скільки? Кіл чотирнадцять. І... Ну то як чотирнадцять? Ну, да, не... Да, чотирнадцять, плюс-мінус. Навіть не чотирнадцять, а шістнадцять. І він мене ще встигає доганяти. Я просто в ахері з того. Його мідіуму шістнадцять матів кіл. Як він мене доганяє? Моєму мідіум там кола чотири тільки. Ви розумієте, який тут темп. І там навіть Рассел не може його догнати. А я ледве-ледве від нього стараюся відірватися. І нічого в мене не виходить. На жаль. Ну, нічого з цим не поробиш. До речі, як я вже забув сказати, то на початку відео ще забув сказати, я знов забув записати реплей гонки, но з ким не буває, то дрява пам'ять, як завжди на щось відволікаюся. Ну, нічого страшного, бо тому що і так в гонці нічого цікавого майже не відбувалося. Ну, обгонів майже не було. Принаймні в топ десять обгонів було дуже і дуже мало. І це видно по Берману і мені, бо тому що Берман як і стартував там третій, по-моєму, чи четвертий, ну, десь так, плюс-мінус. То він тільки другу позицію отримав, я просто стартував з позиції до сих пір перший, так що, ну, я ж, я ж кажу, майже нічого не було. Хіба що там схід з дистанції, можливо, в когось був, ну, неможливо, точно в когось був. Я не знаю чому, але в цій грі так прийнято, що в кожній гонці обов'язково хтось повинен зійти з дистанції. Чому? Я сам, чесно скажу, хз, ну, окей, раз так повинно бути, то хай буде. Ну ладно, типу, поняв. Так от, це останнє коло, як я вже казав, і Берман уже не відіграє так, як відігравав. По-перше, шини не дозволяють, а по-друге, у мене краще виход з повороту. Да, чуть об стіни б'юся, але ну на це раз уже похер, бо тому що це останнє коло і так мені нічого не буде. Навіть якщо мене там дожене, там на вісім десятих, потім візьме від мене ДРС, ну що йому туди дасть? Тут, до речі, я помиляюся, не спеціально. І, да, він відіграє, але йому теж тупо нічого не дає, бо тому що, що правильно, секунда до мене, а то у Формулі один критично. І я перемагаю Гран-прі Саудівської Аравії. Нема чому дивуватися, я просто починаю домінувати. Я навіть подумав вже не знімати цей ос- сезон основній кар'єри, бо тому що, ну, толку з того, якщо ми і так будемо домінувати. Ну, хіба що буду тримати в курсі, хоча ні, ладно, буду знімати, як я вже казав, дозніму аж до десятого сезону, все. Ну так само, як і в екстремальній кар'єрі. Хоча в екстремальній кар'єрі я зобов'язаний всі десять сезонів зняти, бо тому що Ми ж там будемо їздити в різних командах. Почали з Заубера, далі будемо на Альпінах, можливо, потім на Haas, VCARB, Williams, Aston Martin, Mercedes, Red Bull, McLaren і Ferrari, або Ferrari і McLaren, якось так. Ну, одним словом, неважливо, бо тому що важливіше буде інше. Це виграти там чемпіонський кубок, неважно на якому боліді. А до речі, ладно, не буду вам нічого спойлерити, так що... Ну, про Японію, я, правда, вже чуть спойлернув, але про Бахрейн нічого спойлерити не буду. Так от, це я, який вирішив, як завжди, побалуватися шампанським, потім вас, вам весь показувати не буду, ви і так от тисячу раз бачили. Так от, і воно вам, в принципі, нахер не треба. Це у нас результати гонки. Я перший, Берман другий, третій Рассел, четвертий Стролл, п'ятий Норріс, шостий Ферстаппен, сьомий Піастрі, восьмий Колапінто, дев'ятий Албон, десятку закриває Зайн Мелоні на Заубері. Перші очки для Заубера, до речі. Одинадцятий номер, дванадцятий Пол Арон, тринадцятий Антонеллі, чотирнадцятий Окон, п'ятнадцятий Лоусон, шістнадцятий Гаслі, сімнадцятий Хаджар, вісімнадцятий Бортолето. І у нас схід це від Юкі Цуноди і від Джека Дуена. Астон Мартін і Вільямс. У нас особи, ну, по особистому заліку ситуація така собі для Бермана і Рассела, бо тому що у них однакова кількість очків. І спринт в Майамі вже може вирішити все. В прямому сенсі все, якщо що, бо тому що е, від нього буде залежати це, це одне очко. Бо тому, ну, типу, мається на увазі, ну я говорю зараз про позицію другу в особистому заліку. Це ситуація у конструкторів, якщо що. А в чому ж був мінус? А мінус був ще в тому, що Рассел, ще раз накидаю спойлерів, він зійшов у спринті в Майамі. Я хз, чи мені, правда, зарплату через то піднімуть, але, ну, ладно, ну, я не буду проти, якщо мені на один процент хоча б піднімуть, бо тому що я тільки в плюсі від того лишуся. Якщо мені піднімуть на один процент, то я ближче до шістдесяти. А от наприкінці гонки Саудівської Аравії в мене до сих пір п'ятдесят сім. Це і мінус. Ну так от, дякую, що подивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на instagram, вступайте до Discord сервер і телеграм канал. Всім па-па. І пишіть коментарі.